Так, ну що, друзі, доброго дня знову. Були ми трішки в шпарі, трішки в пені, трішки в Теско. Коротше, розпаковка як такової не буде, прям пф, грандіозної. Трішки покажу на швиденьку руку, тому що роботи дуже багато. Наш дім вже перетворюється на, знаєте, на красу, на витвір мистецтва. Вже кухня практично готова, вже потім вам розкажу, покажу. Ну, вже помалі, помалі. Ой! Стає вже трішечки а, гарно вже. І стіл сьогодні розклали в кухні, і скатертинки, і все-все-все. Е, практично кухня вже готова. Але ще треба тюлі, і штори, і все, кухня готова. Ну, ще багато роботи. Сьогодні вже занесли стиралку, сушку, вже вітальню зробили, спальня почти готова, офіс ще не дуже готовий. Залишився коридор, туалети і ванна. Це все вже на потім, на другий тиждень, тому що дуже багато роботи. Але зараз не про це. Потім буде е, румчик по будинку, це буде все потім. Давайте швиденько пробіжимося, що ми сьогодні купили. Е, так, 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 так. Багато чого ми не купували. Так, поставлю мікрофон трішки на поличку. І почнемо. Так, беру така жовта динька, динячка така. Динячка. Так, варена ковбаска, пікушка, пікушка, піксаламка така від фірми. Так, вічі, новинка Surimi Sticks. Такі оранжеві е, крабові палички. І соус такий. А С М Р трошки вам. Так, бекончик такий, кусочок бекона двісті грамовий. А завтра хочу зробити карбонару. От. Так, це нарезочка така, не буду вам відкривати. двісті двадцять чотири грамочки від шпару. І я завжди в шпарі купую м'ясо, тому що там е, дуже якісне. М'ясні вироби, нарезки і так далі, і філе, і все на світі. Кстати, сьогодні новинка така вийшла, така крута ребра е, з говядини. Вже готові. О, так, це буде у мене сьогодні на вечерю. Морепродукції такий сет, і все. І кальмарчики, і мідії, і, і, і все-все-все, і медузи, і коротше. Все, тільки скату не вистачає. Так, манка від доктор Откер, ви вже знаєте. Не знаю, як вам показати так краще. Доктор Откер, дуже гарна фірма. Грайс пудінг. Тут є манка, вже готова, із пудінгом. Це такий сніданок, щоб не заморачуватися, тому що немає завжди часу з сніданками. Дві такі нектариночки свіжі. Багато не беру фруктів, тому що треба і поїдати їх, а не викидати в мусор. От такі дві нектаринки гарні. Е, стараюся зелень і овочі брати стільки, скільки мені потрібно споживання в цей момент.
Так, Мартіні Асі сьогодні на вечерю, так як я вже став безробітнім, треба за це випити, відсвяткувати і шукати нову роботу. Але спочатку треба в відпустку піти, а, законну. А, зуб а, зеро, зеро, прошу. два і двадцять п'ять літра. Акцій сьогодні не було, на жаль, ну нічого. Так, сіточка Тедді. Не треба нам. Е, так, я не видно мене, тому що я в трусах. Я не кажу, у мене труси, звісно, круті. А, так, і гавнішко Трінкі Норанч, Норанч то буде апельсин по-угорськи, я не знаю. Що, у мене сьогодні гарні труси, дивіться, боже. Е, фума. Ну нічого. Так, і е, ем ві Home, це така штучка спрей. Хто знає, що таке ем ві, це велика фірма, американська, е, якісних таких різних е, засобів є там і Nutrilite вітаміни. Я раніше е, займався е, ем ві ем, але вже не займався, тому що дуже багато іншої роботи. Це така мережа найкраща, думаю, а, в світі, я думаю. Ну, це вам не Avon, це вам не Oriflame, це вам не Nutrilite, ой, це вам не Herbalife, це ем ві, це бренд, це, це не реклама, це порошок відбілюючий я беру собі. І таку штуку ж спрей на відбілювання якихось п'ятен і так далі. Ну, в общем, багато чого я з ем ві беру, з Nutrilite і так далі. І, о, ще дуже хочу очисник води поставити собі вже в домі, тому що це дуже круто. Це дуже круто, тому ще раз повторюю, це не реклама, я просто користуюсь сам ем ві ем продукцією. Це така міні-розпаковочка була. Все, гарно всім настрою. А, бережіть себе, на вулиці дуже жарко. І захист, робіть на голову захист, тому що там дуже жарко і можу мерти от цієї жари. Це мене вже задрочилася жара, я хочу вже, щоб упав дощ. Тому всіх обняв, всіх поцілував. А, тримайтесь, тримайтесь разом, а я пішов ставити шампанське в холодильник. Всім чао, до зустрічі!